Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. Сьогодні вас чекає контент, який я дуже і дуже давно не робив. А саме огляд одного матчу з Division Rivals. В цілому я завжди робив огляди або якогось турніру, або, наприклад, цілої вікенд-ліги, або там як я дістався до якогось дивізіону. Але сьогодні реально захотілося вам показати один матч. Це був матч на шляху до другого дивізіону. Зараз у Division Rivals він відбувся в мене десь тиждень тому ще, але тільки зараз от вирішив його змонтувати і показати вам. І в цілому я вирішив зробити це відео з метою поспілкуватися з вами, як часто ви втрапляєте у такі матчі. Бо для мене це рекордний матч. Ви зараз розумієте, що я маю на увазі. Для мене це абсолютно рекордний матч, і поки що більше я не перевершив цей рекорд, і слава Богу, можливо. І сподіваюся, що і не перевершу ніколи більше. Але дуже хочеться поспілкуватись, наскільки регулярно у вас відбуваються схожі матчі, де, якщо вже не вірити там у всілякі гандікапи і так далі і тому подібне, то питання залишається одне: що це? Власне, ви це самі зараз все зрозумієте. Ми подивимося один матч, де я нарізав повністю, абсолютно повністю усі моменти з матчу мої та мого суперника. Але перш за все нагадаю вам про підписку на канал, обов'язково підписуйтесь, також лайк на це відео та телеграм-канал. Ось тут зверху є QR-код або посилання в описі. Дякую вам величезно за підтримку. Поїхали! Отже, все починалося як звичайний матч Division Rivals. Я грав цей матч другого дивізіону десь вночі, там о 3 годині, здається. Тобто геймплей був абсолютно нормальний, все працювало, все добре. Але от щось з самою грою, як на мене, відбувалося не дуже адекватне. Я буду помічати ті моменти, які я вважаю гольовими, і які, відповідно, залетіли або не залетіли в ворота. І от перший гольовий момент я б назвав ось цей, коли Холланд, пробиваючи на силу в ближній кут, не зумів переграти голкіпера. Окей, все ж таки, буває, так, дійсно, голкіпери інколи таке відбивають. Далі удар Мбаппе в дальній кут, адекватна траєкторія, адекватна сила, не гол. Під час закрутки з кутового, ну це неможливо назвати 100% голом, тому, звичайно, ми його не рахуємо. Далі момент у суперника, гравець атаки суперника не дає мені перехопити м'яч і отримуємо перший удар, перший гол, там 34-та хвилина. В цілому до цього голу немає ніяких питань, абсолютно адекватно. Далі момент у Мбаппе. Ось така от шикарна позиція, скільки я таких голів вже забив, але трівела в нас цього разу була невдала. Ще один момент у Холланда наприкінці тайму, і тут абсолютно не 100% момент. Далі Дембеле, 41 хвилина. От з такою анімацією у нас голкіпер дві анімації поспіль просто відбиває, в принципі, 100% гол, як я врахую принаймні. Далі у нас був кутовий, і тут, в принципі, Нічого особливого не відбулося, Мбаппе ударив через себе і так далі. Перший тайм 0-1, 10 ударів у мене, 1,9 XG. Ну, думаю, дотиснемо зараз, чому б ні. Суперник дозволяє, скажімо, створювати моменти, але починається другий тайм з його другого голу. Це другий удар в матчі і другий гол. Проспав, відверто кажучи, проспав я за Ван Дайка, там траєкторію для паса, і не встиг, просто-напросто не встиг перехопити. Суперник потанцював, ну, звичайно ж, він, очевидно, що переграє мене в цьому матчі. Далі, дивимося далі, ось такий момент у Мбаппе. Знову таки, голкіпер на місці, голкіпер, ну, просто ідеально все ж таки зіграв у воротах. Я все-таки віднесу цей момент до гольового моменту, бо з таких позицій, ну, дуже-дуже часто, знову ж таки, трівелою м'ячі залітають у ворота. Далі ще один удар Мбаппе з кутового і трошки вище воріт. Буває, не щастить, подумав я, і зараз все буде. Ось у нас Холланд робить перехоплення, трошечки затупив захисник, Мбаппе ліва нога, гол 2-1, це наче як добре, я дивлюсь на годинник, розумію, що для камбеку ще є час. Всього вистачає, моментів вистачає, суперник реально дуже слабкий. Продовжується моя навала на ворота суперника, подача і Вінісіус замість голови зеленим фінішем б'є через себе. Звичайно, що не влучає у ворота. Ну добре, знову ж таки, ці моменти, коли гравці самі вирішують вдарити через себе, я не знаю. Потім я трошки затупив, коли не встиг за Мбаппе зреагувати і там і вдарити у дотик. Згоден, абсолютно згоден, можна було там завершувати в дотик. Далі одразу момент у Мбаппе. Знову ж таки пройшов по флангу, зумів закинути на Мбаппе, вже на силу пробиваю в ближній кут. Знову таки голкіпер. Хоча, ну, адекватно кажучи, в багатьох таких моментах навпаки нападник скоріш заб'є на силу в ближній кут, аніж голкіпер зреагує на цей момент. Ну і єдиний ще момент у суперника за увесь, в принципі, матч був ось цей. Все. Всі інші атаки були за мною. Далі у нас Холланд пробиває, голкіпер забирає, подача ще одна на Мбаппе і навіть тут, уявіть собі, голкіпер рятує мого суперника. Це в нас вже була 88-ма хвилина. Подача з кутового, я вже не пам'ятаю, який там за чергою кутовий. Маркіньош мав би бити в дальній кут воріт, проте пробиває чомусь по центру голкіпера, відповідно, не реалізує свій, ну, шикарний просто момент, враховуючи дистанцію, враховуючи характеристики. Ще один кутовий, Холланд і зелений таймфінішинг з поперечиною. Це, я вважаю, також гольовим моментом, тому вже 11 моментів я нарахував в цьому матчі, які, ну, реально, потенційно мали б перетворитися на гол. 11 моментів, серед яких саме один гол нашого Кіліана Мбаппе. Отже, я програю цей матч з загальною статистикою після матчу 19 ударів проти 3 та 5,7 XG проти 0,9. І суперник, знаєте, що мені присилає? Ось це.
В принципі, він сам зрозумів, напевно, що чому він переграв мене. І я, в принципі, не згорів від цього матчу, хоча, ну, звичайно, що неприємно, коли ти там в 6 разів переграєш суперника, але програєш матч. Це, звичайно, що неприємне відчуття таке, але в цілому то я розумію, що я не один, далеко не один такий, у кого так багато може відбуватися ось таких от, ну, я не знаю, як правильно це назвати, нереалізації моментів, або невезіння, або навпаки супергра голкіпера у суперників. От цікаво просто почитати ваші відгуки, як часто ви втрапляєте у такі матчі. Для мене особисто рекорд, коли 19 ударів, коли XG майже 6, і при цьому я забиваю лише один м'яч, враховуючи ще характеристики та моїх гравців, я явно не бронзою грав, це найбільше насправді і дивує. І скажу відверто, це не останній матч подібний, який в мене були ось буквально сьогодні в Вікендлізі, яку ми догравали в усіх трьох поразках, які я отримав в цій ВЛ, яку нещодавно закінчив. Ну ось вам скріншоти. Один матч, перша поразка, другий матч, це друга поразка, і третій матч, ці два матчі останні були просто поспіль. Тобто, в принципі, така тенденція, коли ти дуже багато не забуваєш адекватних моментів, вона і продовжується, і далі буде, і не тільки в мене, звичайно що, але ну, трошки прикро, що саме таким чином ти частіше за все програєш, це звичайно. Але от хочеться дізнатися, наскільки це регулярно у вас відбувається. Ось такі от, скажімо, не дуже справедливі, напевно, що матчі, або навпаки, коли ви таким чином відскакуєте, коли ви створюєте буквально декілька моментів на матч, у суперника в 5-6 разів більше, але ви перемагаєте в цьому матчі. Ось дуже цікаво просто подивитися на цю, скажімо так, статистику серед нашого ком'юніті. Ну а поки що будемо завершувати. Вам величезне дякую, що приділили увагу цьому відео. Я вам бажаю якомога менше поразок ось таким от чином в FIFA 23. Успіхів вам, удачі, побачимося зовсім скоро. Слава Україні! Па!